Минулого місяця ми розповідали про житловий комплекс «Панорамне містечко», який зводять в санітарно-захисній зоні дослідного ядерного реактора у Києві. Будує не абихто, а компанія з орбіти народного депутата від президентського блоку Ігоря Кононенка. На наше розслідування відреагував парламентський комітет з протидії корупції. Більше знає Анастасія Іванцова.
У Верховній Раді зібрався комітет із протидії корупції. Парламентарі на своєму засіданні звернули увагу на незаконне будівництво на вулиці Ракетній, двадцять чотири у Голосіївському районі столиці. Воно зводиться під крилом впливового українського політика Ігоря Кононенка. Раніше ми розповідали про будівництво житлового комплексу «Панорамне містечко». Орендар землі та замовник будівництва на цій території – компанія «Техенерго», заснована фондом «Вік». Його, в свою чергу, заснував народний депутат України Ігор Кононенко. Очолює ж фонд наразі його син Віталій Кононенко. За нашими підрахунками, панорамне містечко зводять у трьохсотметровій санітарно-захисній зоні дослідного ядерного реактора, ледь не впритул до Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. За ядерним законодавством будувати житло у цих межах заборонено. Тож депутати із антикорупційного комітету наполягають негайно зупинити будівництво на Ракетній і вимагають, щоб Генпрокуратура розпочала розслідування.
Звернутися до Шокіна з вимогою перевірки. І третє, звернутися до Зубка, бо насправді регулювання будівництва – це повністю відповідальність його. Негайно вивчити факти, дати відповідь комітету, вжити заходів у випадку порушень. Прошу проголосувати. Дякую безкомпромісному комітету з протидії корупції.
Крім того, у антикорупційному комітеті парламенту попросили розібратися у цій проблемі і Київраду, і встановити, чи взагалі законно була видана земля на Ракетній двадцять чотири компанії «Техенерго» з орбіти на той момент депутата Київради, а нині члена Ради Верховної Ігоря Кононенка.